Повторення закону, 28 розділ, і станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословенний ти в місті, і благословенний ти на полі, благословенний плід утроби твоєї і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх, і котіння отари твоєї, благословенний твій кіш та діжа твоя. Благословенний ти у вході своїм, і благословенний ти в виході своїм. Господь учинить, що вороги твої, які повертаються на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть не в перейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий народ, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержувати заповідей Господа Бога Твого і підеш дорогами його, і побачать усі народи землі, що Господнє ім'я кличеться на тобі, і будуть боятися тебе. І Господь дасть тобі добрий приріст у плоді утроби твоєї, і в плоді худоби твоєї, і в плоді поля Твого на тій землі, що Господь заприсягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для тебе, для краю Твого і часі Його, і його поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам. А сам не позичатимеш ні в кого, і вчинить тебе, Господь, головою, а не хвостом. І ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати, і не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб ходити за іншими богами і служити їм. Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей та постанов Його. Що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе, проклятий ти в місті, проклятий ти на полі, проклятий кіш твій та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї. Проклятий ти в ході своїм, і проклятий ти в виході своїм. Пошле Господь на тебе прокляття і замішання і нещастя на всякий почин твоєї руки. Що ти зробиш? Аж поки ти не будеш вигублений, і аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене. Приліпить Господь до тебе муровицю, аж поки вона не вигубить тебе з надземлі, куди ти входиш посісти її. Ударить Господь тебе сухотами, і пропасницею, і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою, і іржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. І стане небо твоє, що над твоєю головою, міддю, а земля, що під твоєю залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, а порох із неба буде сходити на тебе, аж поки не будеш вигублений ти. Віддасть тебе Господь на поразку твоїм ворогам. Однією дорогою ти вийдеш навперейми його, а сімома дорогами втікатимеш перед ним, і будеш розпорошений по всіх царствах землі, і буде твій труп на їжу для всякого птаства небесного і для худоби земної, і не буде нікого, хто б її полошив. Ударить тебе, Господь єгипетським гнояком, гудзами, лишаями, з трупами, такими, що не зможеш їх вилікувати. Ударить тебе, Господь, божевіллям і сліпотою, і топодумством, і будеш ти мацати в південь, як мацає сліпий у темряві, і не матимеш поводження в дорогах своїх, і будеш ти по всі дні тільки утискуваний та грабований, та не буде кому боронити. Одружишся з жінкою та хто інший лежатиме з нею. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш. Засадиш виноградника та не будеш користуватися ним. Заколений буде віл твій на очах твоїх, та їсти не будеш із нього. Твій осел буде грабований перед тобою і не вернеться до тебе. Отара твоя віддана буде ворогам твоїм і не буде кому боронити тебе. Сини твої та дочки твої будуть віддані іншому народові, а очі твої будуть бачити й гинути за ними цілий день. А твоя рука не матиме сили. «Плід твоєї землі та весь труд твій поїсть народ, якого ти не знав, а ти будеш тільки утискуваний та гноблений по всі дні, і ти збозеволюєш від того, що бачитимуть очі твої. Ударить тебе Господь злим гнояком на колінах і на стегнах, від якого не зможеш вилікуватися від ступенів твоїх і аж до черепа Твого. Відведе Господь тебе до царя Твого, якого поставиш над собою, до народу, якого не знав Ти та батьки Твої. І ти будеш слухати там інших богам, дереву та каменеві, і станеш ти страхіттям, поговором та посміховищем серед усіх народів, куди відведе тебе Господь. Багато насіння винесеш на поле та мало збереш, бо пожере його сарана. Позасаджуєш виноградники і будеш обробляти, та не будеш пити вина і не будеш збирати. Бо пожере його черва, будуть у тебе оливки по всім краї твоїм, та оливою не будеш маститися, бо поспадає оливка твоя. Ти породиш синів і дочок, і не будуть для тебе вони, бо підуть у неволю. Усяке твоє дерево та плід твоєї землі обсяде черва. Приходько, що серед тебе піднесеться понад тебе високо, а ти зійдеш низько-низько. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом і прийдуть на тебе всі оці прокляття, і будуть гнати тебе, і доженуть тебе аж поки ти не будеш вигублений. Вони слухати голосу Господа Бога свого, щоб виконувати заповіді Його та постанови Його, що він наказав був тобі, і будуть вони на тобі на ознаку та на доказа, та на насінні твоїм аж навіки. За те, що не служив ти Господеві, Богові своєму у радості та в добрій серця і зрясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе, у голоді, і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього, а Він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Господь нанесе на тебе народ із далека, з кінця землі, так як летить орел, народ, що мови його, ти не розумієш. Народ жорстокий, що не зважатиме на старого, а для юнака не буде милостивий, і він буде жерти плід твоєї худоби та плід твоєї землі, аж поки вигубить тебе. І він не позоставить тобі збіжжя ані виноградного соку, ані оливи, ані породу биків твоїх, ані котіння отари твоєї, аж поки вигубить тебе. І він буде облягати тебе в усіх твоїх брамах, аж поки порозвалює по всім твоїм краї твої міцні укріплені мури, на які ти надіявся, і буде гнобити тебе в усіх твоїх брамах, по всім твоїм краї, що дав тобі Господь Бог твій. І будеш ти їсти плід утроби своєї тіло синів своїх та дочок своїх, що дав тобі Господь Бог твій в облозі та в утиску, якими буде гнобити тебе твій ворог. Кожен найлагідніший серед тебе й найбільше вищепаний буде око його лихе на брата твого. І на жінку лоня свого, і на решту синів своїх, що позоставить їх ворог, щоб не дати ані одному з них тіла синів своїх, що буде він їсти, бо йому не позостанеться нічого в облозі та в утискові, яким буде утискати тебе твій ворог по всіх твоїх брамах, найлагідніша між тобою і найбільша випещена, що через пещення та ніжність не пробувала ставити над землею стопи своєї ноги, зле буде око її на мужа. Лоня свого і на сина свого, і на дочку свою, і на послід, що виходить з поміж ніг її при дорозі. І на дітей своїх, що породить, бо поїсть їх таємно через недостаток усього в облозі та в утиску, яким буде гнобити тебе твій ворог у брамах твоїх. Якщо ти не будеш додержувати, щоб виконувати всі слова цього закону, написані в цій книзі, щоб боятися того славного і страшного ймення Господа Бога Твого, то Господь наведе надзвичайні порази на тебе та порази на насіння твоє, порази великі та певні, і хвороби злі та постійні. І наведе він на тебе всякий єгипетський біль, якого боявся ти. А він пристане до тебе. Також усяку хворобу та всяку поразу, що не написана в книзі цього закону, наведе їх Господь на тебе, аж поки будеш ти вигублений, і позостане вас мало, замість того, щоб ви були щодо численності, як зорі небесні, бо ти не слухався голосу Господа Бога свого. І станеться, як Господь радів був вами, коли робив вам добро і коли розмножував вас. Так буде радіти Господь вами, коли ви вигублятимете вас та коли винищуватиме вас. І ви будете вирвані. На <знад> цієї землі, куди ти входиш посісти її. І розпорошить тебе Господь серед усіх народів від кінця землі аж до кінця землі, і ти слухатимеш там іншим богам яких не знав ані ти, ані батьки твої дереву та каменеві, і поміж цими народами не будеш ти спокійним, і не будеш місця спочинку для стопи твоїх ніг. І Господь дасть тобі там серце тремтяче, ослаблення очей і омлювання душі, і буде життя твоє висіти на волоску перед тобою, і ти боятимешся в день та вночі, і не будеш певний свого життя. Уранці ти скажеш о, якби вечір, а ввечері скажеш, о, якби ранок, зі страху серця свого, що будеш боятися, та видіння очей своїх, що будеш бачити, і верне тебе Господь до Єгипту на кораблях тією дорогою, про яку я казав тобі, що вже більше не побачиш її, і там ви впровадитиметесь ворогами своїми за рабів та за невільниць, та не буде покупця. Оце слова заповіту, що наказав був Господь Мойсеєві скласти з Ізраїлевими синами в Моавському краї. Окрім того, заповіту, що склав був із ними на хори.